Привіт знову всім і проводжу експеримент, чи кожна людина може навчитися співати. Я вірю, що тільки можна покращити свій голос, але навчитися співати як талановитий співак овачі, якщо голосу немає по природі. Отже, поїхали, я завершую співати пісню Раїси Кириченко «Мамині руки». Мамо, бачу в полі досі обріг, що в'язали ви, відлітають же лелеки в осінь, синє небо хмари й острови. Відлітають же лелеки в осінь, синє небо хмари й острови. Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гіркі розлуки на шляхах життєвих все було. Ви пробачте за гіркі розлуки на шляхах життєвих все було. Мамо, бачу в полі досі обріг, що в'язали ви, відлітають же лелеки в осінь, синє небо хмари й острови, відлітають же лелеки в осінь, в синє небо хмари й острови. Отже, ось так це вийшло. Прослухувала двічі, пам'ятаю десь мотив із дитинства, але що ж, я все ж таки не потрапила в кожну ноту правильно. Отже, відповідайте мені під відео, як ви вважаєте, чи кожна людина може навчитися співати? Якщо так, як саме навчитися співати? Адже навчитися співати можна просто, а не так, як професійний співак. Отже, чи кожна людина може талановито співати?